Дуже часто люди живуть в якійсь ілюзії, фантазії, думаючи, що їхнє життя буде завжди таке прекрасне, таке ідеальне, але приходить якась катастрофа, хвороба, смерть, прокляття, і людина зразу дає питання, чому відбувається ця катастрофа зі мною, або чому вона стається з тим чи з іншим. Ісус дав чітку відповідь на це питання. Якщо не покаєтесь, всі так само помрете. І ми маємо розуміти, що взагалі в основі всього все створено і все залежить від Бога. І ми маємо розуміти тоді, для чого ж нам покаяння? Покаяння нам потрібно для того, щоб ми змогли об'єднатися, щоб ми могли з'єднатися з Богом, тому що Бог настільки всемогутній, що Він над часом, і Він може зупинити будь-яку катастрофу, взагалі будь-що б з вами не відбувалося, тому що людина власними силами, вона не спроможна просто зупинити катастрофу. Це може тільки Господь.